Всіх вітаю, друзі! Мене звати Денис Галандзовський. Ми з вами сьогодні поговоримо про новий революційний законопроект, який пропонує Міністерство сім'ї, праці та соціальної політики, в якому йдеться про те, що в Польщі хочуть зобов'язати роботодавців брати на роботу іноземців виключно у випадку, якщо це буде умова о праці. Ніяких умов зліцення, ніяких умов діло і нічого подібного. Тому давайте зараз в цьому всьому розберемось. Є тут, звісно, і позитивні сторони, але з іншої сторони є дуже багато негативу. І насправді, як я вже неодноразово говорив, не завжди умова о праці являється найкращим виходом для українців, наприклад, які приїжджають до Польщі на роботу. Дивіться відео до кінця, ставте йому лайки, підписуйтесь на канал. Ви допомагаєте боротися з російськими та, зрештою, з іншими ботами, які атакують україномовний контент. Допомагаєте також канал розвивати. Тож дякую кожному за підтримку. Якщо шукаєте роботу в Польщі, посилання в описі під цим відео, заповнюйте заявку, з вами зв'яжеться менеджер, проконсультує вас максимально, наскільки він може це зробити. Отже, Міністерство сім'ї, праці та соціальної політики хоче, щоб дозвіл на роботу для іноземців видавався лише в тому випадку, якщо він працюватиме в Польщі на основі так званого трудового договору, тобто умови о праці. Ця пропозиція нормативно-правових актів з'явилась в новій редакції проекту, яка була розіслана в уряді з проханням про коментарі. На думку роботодавців, таку суттєву зміну варто обговорити з організаціями роботодавців. Юристи, в свою чергу, вказують на загрозу зростання так званої сірої зони, коли в такому випадку роботодавці будуть вибирати просто брати нелегально до себе на роботу працівників, і навіть враховуючи штрафи, які можуть бути їм виписані, їм все одно це буде вигідніше. Ось так це виглядає. Йдеться, ми зараз поговоримо про основу того, так, щоб кожен розумів, що це таке і чому це не дуже добре. В першу чергу для польської економіки і вже в другу чергу для українських працівників, да і в принципі для всіх іноземців. Вот. Йдеться про закон про умови доручення праці іноземцям на території Республіки Польща, який донедавна мав назву «Закон про доступ іноземців до ринку праці». Останню редакцію проекту від серпня 2024 року було оприлюднено на сайті Центру урядового законодавства і в листі від Себастьяна Гаєвського, заступника міністра сім'ї, праці та соціальної політики, зазначено, що проект має бути терміново оброблений, а коментарі мають бути подані у відповідний комітет. І важливо, однак, що зміни не обмежуються лише зміною назви цього законопроекта. І от що стосується саме обов'язку брати на роботу виключно тих, хто працює по умові о праці.
Відповідно до запропонованої статті 6 розділу 1, дозвіл на роботу має видаватись тільки в тих випадках, якщо іноземець, по-перше, виконує роботу на території Республіки Польща на підставі трудового договору з польським суб'єктом, який доручає роботу іноземцю, а якщо іноземець направляється суб'єктом, який доручає роботу іноземцю до іншої особи, на підставі трудового договору щодо тимчасової роботи з польською організацією. Тобто це якщо ви працюєте через агенцію праці. По-друге, перебуваючи на території Республіки Польща, буде діяти в правлінні юридичної особи, внесеної до реєстру підприємців. Це одразу скажу, хто знає, хто не знає, це так званий UA-контракт, коли вас вписують в члени правління м'ясокомбінату, і потім ви йдете і працюєте на цьому м'ясокомбінаті. Декілька років тому, в ковідний період, в доковідний період, дуже активно такі типи умов також використовувались. В них є один величезний мінус для українців. Тим паче зараз, коли вже є обмін фінансовою звітністю. Коли ви працюєте як іноземець через ці UA-контракти, після цього ви маєте обов'язок, коли повертаєтесь в Україну або навіть коли не повертаєтесь в Україну, подати там декларацію і сплатити податки на території України. І нагадаю, що зараз на території України ваші податки, які ви тут зекономите, там в Україні треба буде заплатити набагато більше. Особливо, якщо зараз врахувати, що є підвищення військового збору з 1,5% до 5%. Тому і це така дуже, знаєте, напівлегальна штука, і масово, якби нею раніше користувалися, але потім зрозуміли, що це може бути дуже небезпечно, тому від неї відмовляються. Але от також так зможуть працювати іноземці. Далі, є працівником іноземної організації та буде делегований на територію Республіки Польща для виконання роботи. Також таке було, коли в Україні вас працевлаштовують в компанію, і ви їдете там в Польщу на роботу, отримуєте зарплату в Україні в гривнях. Якось так. І четверте, буде виконувати роботу на території Республіки Польща в рамках діяльності, визначеної в постанові, на підставі статті 43 розділ 2 сезонна робота. Тобто сезонна робота залишається, сезонні запрошення, я розумію, також будуть залишатись. Це в такому випадку. Тут найголовніша проблема для українців, які хочуть там, наприклад, робити собі візи. Бо тепер набагато тяжче буде, якщо це приймуть, але я надіюсь, що цього не приймуть. І про це також говорить багато експертів, ми зараз поговоримо чому. Набагато тяжче буде зробити собі візу, бо набагато тяжче буде взяти собі запрошення на роботу, яке раніше можна було також брати і по умові зліцення. Зараз цього вже робити не можна буде, і я так розумію, що будуть якісь додаткові санкції для тих, хто видає запрошення, а потім людина приїжджає на роботу і не влаштовується на цю роботу. Тобто в таких компаній просто будуть забирати ліцензії або можливість якби реєструвати ці запрошення для виготовлення віз і так далі. Тут є ще багато пунктів, хто і як там може працювати. От. Але в загальному що хочу сказати, що це найбільше може стосуватися тих українців, які не мають карт побиту. Бо також в цьому законопроекті говориться, що іноземець буде мати право працювати на території Польщі виключно по умові о праці, і він буде мати змогу працювати, наприклад, по умові зліцення або по умові о діло тільки в тих випадках, якщо в нього вже буде карта побиту з вільним доступом до ринку праці. І ми розуміємо, і експерти також наголошують, я залишу посилання на цілу статтю на сторінці право PL, де також говориться про те, що в цьому законопроекті дуже багато змін і обмежень для, навіть, я б сказав, можливо, навіть і позитивних змін для тих, хто тільки збирається приїхати на територію Польщі працювати. Але тут жодним чином не регулюється діяльність і робота, і права тих іноземців, які вже на сьогоднішній день знаходяться на території Польщі. Бо якщо цей законопроект приймуть, то це буде означати декілька речей. По-перше, всі українці, які зараз не мають карти побиту з вільним доступом до ринку праці, а це також ще та задачка, в такому випадку ви не зможете далі працювати по умові зліцення. І далі перед роботодавцем буде стояти завдання або вас звільнити, бо в нього не буде коштів, або перевести вас на умову о праці. І ми розуміємо, що умова о праці – це завжди додаткове навантаження, в першу чергу, на роботодавця. Плюс, якщо всі будуть працювати по умові о праці, то роботодавцю невигідно, що ви працювали більше, ніж 8 годин, 5 днів в тиждень, тобто всього лише 40-годинний робочий день. А ми знаємо, що українці працюють і по 10, і по 12, і навіть по більше годин, і працюють і на вихідних, і так далі. Тепер для того, щоб не платити надбавки, роботодавцю буде вигідніше взяти просто ще одного працівника, який також буде працювати 40 годин в тиждень. І тут також є дві проблеми. Перша проблема – це те, що ви не зможете працювати більше, навіть якщо ви хочете. І друга проблема – це те, що просто-напросто дефіцит робочих рук, який і так на сьогоднішній день є в Польщі, він буде тільки посилюватись, він буде тільки ускладнюватись, і це точно відобразиться на цінах на продукти, на послуги, які ми так само купуємо в Польщі. І життя в Польщі стане ще дорожчим. Свою думку з приводу цього законопроекту пишіть в коментарях під відео, буде дуже цікаво її почитати. Дякую, друзі, кожному з вас за перегляди. Бажаю гарного дня і до нових зустрічей!